За давніх часів один китайський імператор наказав своїм воїнам побудувати стіну, щоб захистити імперію від нападу ворожих гунів. Сотні років інші імператори сумлінно добудовували стіну, аж поки не простяглася вона на тисячі кілометрів. Велика китайська стіна звивалася пагорбами, неначе гігантський дракон, захищаючи мирних жителів Китаю від лютих ворогів. У ті часи особливе місце в сім'ї займав син, що мав бути сильним і хоробрим воїном, а дочку готували стати люблячою й сумирною дружиною. Повна версія казки на нашому ютуб-каналі Засинайко. Посилання в описі профілю. Підтримайте україномовний контент підпискою.